Друзі, бачите ось тут таку естетичну вибірку? Так званий діл для полегшення конструкції, для зміцнення конструкції, ну і для естетики. Так от, якщо ви зайдете на сайт всесвітньо відомого ножового фінського бренду, то ви побачите, що цю деталь клинка вони називають як Blood Groove, тобто кровостік. І що це виходить? Що всі ці роки, що ми журимо і насміхаємось над людьми, які некомпетентні в ножовій культурі і тематиці, ми, виходить, були неправі. Ну, просто дивовижно. Так само дивовижно, як і історія компанії Marttiini, про яку говоримо сьогодні. В тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році молодий, перспективний і досвідчений коваль Яні або Яне Marttiini заснував власну фабрику. І треба сказати, що на той момент бізнес-ідея, навіть бізнес-стратегія були досить цікавими. Більшість простих робочих ножів, всім відомих пуукко, виготовляли на той момент ковалі. І, як ми знаємо, ручна праця, вона достатньо тривала, навіть якщо це стосується таких простих речей, як ніж. Тобто ковалі не могли задовільнити потреби населення Фінляндії в повній мірі. З іншого боку, на території Фінляндії вже було кілька ножових фабрик, які виготовляли теж якісні, робочі, гарні ножі, але їх цінник був, скажімо так, не дуже доступний для більшості фінів. Якщо ми глянемо на ножі тридцятих років фабрики в Каухава, то ми зрозуміємо, що навіть на сьогоднішній день їх можна віднести до люксового сегменту. Яні, надихнувшись конвеєром Генрі Форда, хотів зробити щось середнє, тобто якісні, недорогі, доступні ножі, але в масштабах промислових. Тому від самого початку компанія почала використовувати прості, доступні, але перевірені сталі на клинках. Руків'я робилися з місцевої деревини або деревини, так би мовити, цього регіону, в тому числі з простої некарельської берези. Для їх обробки використовувався дешевий лак. Компанія виробляла дуже прості шкіряні піхви з недорогої місцевої шкіри оленів або великої рогатої худоби. Геометрія клинків була максимально проста і універсальна для побутових робіт, так і для, скажімо, фінського аутдору – мисливство, рибальство, збиральництво та будь-який інший північний аутдор. І на відміну від інших фабрик у Фінляндії, дизайн ножів був достатньо простий, тобто не було якоїсь вичурності, якоїсь дорогої фурнітури та обробки самих ножів. Це й складало невеликий цінник від самого початку існування компанії. На перших порах на фабриці працювала лише сім'я Marttiini. Яні малював дизайни, кував, термічив, рекламував свої ножі в навколишніх селах, хуторах та містечках і сам возив їх продавати на велосипеді на місцеві ярмарки та в магазини. Дружина шила піхви, Вкривала руків'я простим лаком, займалася таким-сяким адмініструванням на фабриці, а коли з'явилися перші наймані працівники, ще й завідувала столовою. І, в принципі, кожен член сім'ї Marttiini мав частку своєї роботи. І ось цей фанатичний трудоголізм і дуже правильна початкова ідея і бізнес-стратегія і зробили ножі Marttiini популярними протягом перших десяти років по всій Фінляндії. Настільки популярними, що інші фабрики, які виготовляли ножі, ну скажімо так, дорогого сегменту, відкрили і лінії по виробництву дуже простих, але якісних ножів. За чотири роки після заснування фабрики на національній сільськогосподарській виставці в місті Виборг Яні представив свій новий ніж під назвою Ilves, або англійською Lynx, або українською Рись. Ніж, який виграв перше місце на цій національній виставці і, в принципі, створив першу славу для компанії Marttiini. З тої статистики, яку я знайшов, я думаю, що вона не повна, ми знаємо, що на сьогоднішній день компанія Marttiini продала понад чотири мільйони ось таких найпростіших ножів типу Рись. Правда, вже за кілька років місто Виборг, місто, яке принесло перше золото і першу славу компанії Marttiini, було окуповано Руснею. Проте вже на початку сорокових років компанія Marttiini випускає другий свій культовий ніж Lap Knife, ніж за мотивами лапського або лапландського ножа, або ножа народів Саамі. Знов-таки, за статистикою, яка зберіглася на сьогоднішній день, нам відомо, що Lap Knife проданий у кількості понад два мільйони екземплярів. У компанії Marttiini були різні часи. Фабрика декілька разів згорала вщент, її відбудовували. Були часи, коли піхви вироблялися з фанери, з обшивки збитих літаків, тобто з алюмінію, і навіть зі звичайного картону, прошитого звичайними нитками. Доходило до того, що руків'я ножів вироблялися з правильно висушеного смугастого буряка. Проте настав момент, коли всі проблеми відійшли, і для компанії Marttiini настав час успіху. Це були п'ятдесяті роки, коли фанатичне прагнення Яні Marttiini вийти на міжнародний ринок втілилося в життя. Яні, будучи сумлінним християнином, кілька разів відвідував С Ш А як проповідник і, несучи Слово Боже в кожен дім, в кожному штаті, де він був, він заносив ще й парочку своїх лінксів, тим самим налагоджуючи перші торгові зв'язки і створюючи позитивний імідж для Marttiini за океаном. Проте справжнє становлення на ринку С Ш А прийшло в шістдесятих роках, коли країна Форда, Дюпона, Кольта не змогла виробити звичайні ножі для роботи по рибі, хоча попит був в С Ш А просто шалений. Вирішити це питання взявся на той час відомий у С Ш А підприємець Рон Вебер. Для себе він з'ясував, що для якісної та зручної обробки риби, а саме для зняття філе, відділення філе від кісток, буде довгий Гнучкий і вузький клинок. Він намалював подібний дизайн, але жодне з підприємств США не бралося за виробництво такого дивного на той час ножа. Скориставшись своїм знайомством з компанією Rapala, відомим виробником риболовецьких приманок, Рон Вебер зв'язується з Яні Marttiini. І це був той момент, коли Яні міг допустити єдину критичну помилку в своїй кар'єрі. Він теж достатньо скептично віднісся до такого дизайну, адже вважав, що банальний Lynx може закривати абсолютно всі питання, в тому числі й в роботі по рибі. Проте Рон зробив пропозицію, від якої неможливо було відмовитись. Він просто написав на серветці під час обіду: двадцять тисяч екземплярів оплачую наперед. І компанія Marttiini, звісно, погодилась. Після того, як всі двадцять тисяч моделей були зроблені і відправлені до США, вони розлетілися за лічені тижні. Друга партія в шістдесят тисяч розлетілася так само, як гарячі пиріжки. І з тих пір слава філейників Marttiini почала поширюватись по всьому світу. Пішли замовлення в Канаду, Японію, Європу. Фабрика розширювалась, і в якийсь момент кількість філейників досягала п'ятдесят відсотків від всього виробництва компанії Marttiini. Оцінивши славу філейних ножів, їх почала закуповувати і сама компанія Rapala. За п'ятдесят років співпраці Rapala та Marttiini перші викупили понад один мільйон класичних філейних ножів. Це тривало до початку двохтисячних років, коли компанії Rapala просто набридло купувати філейники від Marttiini, і вони викупили контрольний пакет акцій компанії Marttiini. Тепер це один холдинг. Ну і третім таким стовпом в становленні міжнародної слави компанії Marttiini була всесвітньо відома найбільша мережа гіпермаркетів Walmart. Компанії співпрацюють вже понад шістдесят років, і відвідавши майже будь-який гіпермаркет американців, ви можете на його полицях завжди знайти Lynx, філейник або ще кілька найпопулярніших ножів від компанії Marttiini. В тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році президент Фінляндії нагородив Яні Marttiini як кращого експортера фінської продукції за кордон. За три роки Яні не стало. За своє життя він зробив для своєї компанії все, що міг, і втілив абсолютно всі свої мрії в реальність. Проте після відходу Яні компанія і надалі прогресувала. Починаючи з кінця шістдесятих років, Marttiini стають не просто всесвітньо відомим фінським виробником, а стають ще й культурним надбанням Фінляндії. Фабрику регулярно відвідували фінські президенти та прем'єри, а згодом почали привозити й перші обличчя інших країн. Інколи це були світські відвідини, інколи доходило до абсурду, як в історії, наприклад, коли фінський прем'єр, щоб продемонструвати гостроту ножів Marttiini, прямо на території фабриці підголював бороду на шиї Аравійського шейха. На сьогоднішній день компанія Marttiini сповідує сучасні тенденції. Фабрика повністю працює на відновлюваних джерелах енергії, тобто живиться від сонця та вітру. Фабрика щорічно зменшує викиди вуглецю в атмосферу, а ті викиди, які все ж таки є, компенсує висаджуванням цілих лісових масивів на території Фінляндії. Зрештою, компанія зменшує кількість відходів виробництва. Вони освоїли переробку вторсировини і до двадцять п'ятого року планують вийти на повністю безвідходне виробництво. На мою думку, історія компанії Marttiini може бути такою собі практичною біблією для будь-якого ножового виробника. Компанія не зраджує своїм принципам дотепер. Більшість її асортименту відноситься до бюджетного та середнього сегменту. Компанія й досі використовує прості, але перевірені й надійні сталі та просте оздоблення своїх ножів. Хоча має і люксову лінійку. Проте, друзі, навіть люксова лінійка має, ну скажімо так, помірний цінник в порівнянні з іншими люксовими ножами європейського виробництва. Давайте коротко пробіжимося по частині того асортименту, який ми перевезли до нашої мережі. Почнемо з самих легендарних ножів, а саме з філейників. На сьогоднішній день, тільки вдумайтесь, компанія Marttiini продала їх понад п'ятдесят мільйонів. Це скільки там Україна зараз? тридцять п'ять мільйонів. Півтори України могло б бути кожен з філейним ножем. Хоча це достатньо простий ніж. Як ви бачите, довгий вузький клинок, дуже гнучкий, зроблений з елементарної нержавійки, марку якої навіть компанія Marttiini не вказує на своєму сайті. Руків'я з простої берези, вкритої звичайним лаком, як і дев'яносто шість років тому, всадний монтаж, латунний больстер і латунна гаєчка. Все просто і ефективно. В комплекті традиційні одношовні фінські піхви з так званим риб'ячим хвостиком та вільним підвісом. До речі, з пластиковою вставкою, що є добрим. Це класична версія. Також у Marttiini є версія Superflex. По суті, ті самі ножі з тим же профілем клинка, але тут руків'я в нас без лаку, а просто термооброблене. І чому вона називається Superflex? Тому що клинки набагато більш гнучкі. Це корисно саме по роботі з малою рибою. Я от взяв якраз десятисантиметровий клиночок, щоб показати, що того ж окуня можна достатньо зручно офілеїти. Той самий латунний больстер, всадний монтаж, але без виходу хвостовика в руків'ї. До речі, друзі, майже всі ножі компанії Marttiini, принаймні бюджетний і середній сегмент, мають дві хороших таких особливості. По-перше, у них надзвичайно зручне руків'я, просто надзвичайно, і всі вони дуже малої ваги. Ось цей філейник з клинком в дев'ятнадцять сантиметрів важить, як ви думаєте, скільки? вісімдесят грамів.
А ось цей малюк тридцять грамів, при тому, що клинок десять сантиметрів. Закінчуючи про філейники, є й сучасні версії, такі собі сучасні тенденції у виконанні компанії Marttiini з гумовим руків'ям, пластиковим упорчиком, тією самою нержавійкою, але вкритою матеріалом Мартеф. По суті, це той самий тефлон, до якого ніщо не прилипає, який легко чиститься та додатково захищає клинок від корозії. Хоча це нержавійка, не знаю, навіщо вони тут її втілили, крім покращення якості різу. Сучасні ось такі філейники комплектуються вже пластиковими піхвами. Тобто все в стилі. Далі, друзі, найпопулярніший універсал від компанії Marttiini, ніж Lynx або Ilves або Рись. Ось це найпростіша версія, яка найкраще продається. Для пересічного покупця такий профіль, ну, видається, скажімо так, достатньо таким бандитським, ну, на крайній випадок мисливським. Але Яні Marttiini замислював саме цей профіль як суперуніверсала. І, в принципі, якщо подивитися відео з Ютуба, то він був правий. Ви можете його побачити і у мисливців, і у риболовів, і у грибників, і у туристів. І можете побачити, як їм чистять картоплю чи моркву. Клинок у нас тут теж з невідомої нержавійки, нагострений в бритву, бриє волосся з коробки. Профіль, ну я не знаю, це, мабуть, якийсь такий легенький кліп-пойнт. Спуски скандинавські в нуль, проста береза, вкрита лаком, всадний монтаж, нержавіючий больстер і латунна гайка. Піхви з вільним підвісом на двох клепках, і вони навіть не мають пластикової вставки. Тобто такий супер універсальний бюджетний ніж. Ну, звісно, виробництво Фінляндії. Проте у Lynx є й люксова модель. Ось такий варіант зі сталі вісімдесят хром ві два з фінішом типу Forge на чорному тлі. Руків'я тут з чорної берези, так, така існує, провощене та термооброблене. Проте больстер теж з нержавійки і всадний монтаж, як і на бюджетній версії, з латунною гайкою. Піхви чорні з вже традиційним вільним підвісом. І на думку фінів, ось цього достатньо, щоб ніж коштував в два рази дорожче, ніж класична версія. Якщо Lynx у нас вважається універсалом з ухилом по роботі з продуктами, то у компанії Marttiini є інший універсал, але з ухилом по роботі з деревом. І це модель Lumberjack або лісоруб. Класичний профіль клинка, спуски скандинавські, значно більш потужніше вістря, ніж у Lynx, двадцять нуль три на клинку, така собі бюджетна, але перевірена вуглецева сталь, руків'я з термообробленої берези, вставка з рогу, больстер з латуні. Зручний невеликий універсальчик для Ну, будь-яких робіт, давайте бути чесними, але значно краще буде справлятися з роботами по дереву за рахунок своєї потужності, на відміну від лінксу. Піхви традиційні з хвостиком риб'ячим та традиційним вільним підвісом. Вставка з пластику присутня. Далі, Lumberjack, в принципі, має свій бюджетний аналог. Це модель Condor Timberjack, що також перекладається як лісоруб. Ми бачимо аналогічний профіль клинка з тої самої вуглецівки двадцять нуль три, але руків'я у нас вже з гуми, такої твердої достатньо гуми, яку в народі називають гумопластиком інколи. Пластикова повноцінна гарда або упорчик, дуже зручний в руці, особливо молотковим хватом. На мою думку, один з кращих бюджетних ножів від компанії Marttiini. Такий собі універсальний бульдожик для роботи на аутдорі. Бриє прямо з коробки. Далі, друзі, дійшли до ще одного класичного монстра від компанії Marttiini. Це лапський ніж, зроблений по мотивам традиційного ножа народу саамів. Народ саамів веде напівкочовий спосіб життя і, власне, живе з скотарства, точніше оленярства та риболовлі. І, виходячи з цього факту, левова частка їх часу проходить на аутдорі, що логічно. Відповідно, ось ця форма ножа, вона пройшла таку довгу, дуже аутдорну еволюцію. Що ми тут маємо? Потужний клинок з вуглецівки і ось таке молоткове навершя для роботи в побуті та, ну, там, по господарству, скажімо так. При цьому у нас профіль скінерський, і ось це грибоподібне розширення дозволяє ефективно працювати по м'ясу. Такий собі великий універсал. До речі, цікавий факт, що за переписом дві тисячі першого року народ саамів мешкав і на території України в кількості приблизно сто п'ятдесят осіб. І на питання, яка ваша рідна мова, лише троє відповідали, що саамська, ще двадцять людей відповіли українська, а решта сказали, що, на жаль, російська. Ось так, друзі, імперії поглинають народи, як би це трагічно не звучало. Мода на бушкрафт не оминула і компанію Marttiini, яка зробила свій перший в історії фултанг. І тут все зроблено по канонам цього кущового чи чагарникового ремесла. Широкий клинок, сканді спуски, потужне вістря, як я сказав, конструкція фултанг, накладочки з карельської або кучерявої берези провощеної на двох винтах десятого торкса. Руків'я таке брускоподібне, але зручне в руці. Хоча я думаю, що воно проєктувалося в першу чергу для роботи в рукавичці. Проте, якщо придивитися, тут можна побачити невеликі такі припуски. Я думаю, це зроблено для того, щоб користувач міг мінімально підігнати це руків'я під свою руку. Також можемо побачити, що під плашечками у нас такі стрімкі червоні проставочки, які додають стилю цьому потужному лісовому ножичку. Піхви, як і на більшості ножів Marttiini, відкритого типу, з пластиковою вставкою і з класичною, що не характерно для компанії, петлею на пояс. І завершує нашу неповну колекцію, неповний асортимент ножів Marttiini, ножі люксового сегменту, так званий Animal Line. Це ножі з профілем типу Lynx, але відполіровані в дзеркало, з такими симпатичними кровостоками, як ми дізналися з початку цього відео, руків'ям з карельської берези, провощеним, термообробленим і ще й обробленим морилкою у випадку з ножем типу Wild Boar з головою кабана. Больстери у нас з латуні і навершя у вигляді голів тварин та риб. Як я вже сказав, голова кабана і голова лосося. І, друзі, це той нечисленний випадок, коли ось така люксова подарункова версія, вона ще й дуже зручна в руці, дуже зручна і в роботі. Тобто, коли ви її даруєте, людина не просто може тримати такий ніж на полиці, а повноцінно ним працювати. Взагалі, коли розповідаєш про ножі Marttiini, весь час себе стримую, щоб не впасти в таку тотальну компліментарну лексику. Тому що є суперпорошкові сталі, є люксові матеріали, супертехнології, суперобробка деталей. І тут приходить Marttiini і витирає об все це ноги своєю простою досконалістю. Друзі, тут представлені лише деякі моделі з нашого асортименту. Повний список ви можете побачити на нашому сайті. На цьому все, друзі. Не забудьте скористатися традиційним промокодом на знижку на всі представлені сьогодні моделі під цим відео. З вас лайк, підписка, коментар. Слава Суомі, слава Україні! На все добре.